А у мене не сорок годин, як ви кажете, а дев'ятнадцять. І іспит, і то можна тільки по годині три рази на тиждень. По годині три рази на тиждень. Три години в тиждень. Ну, це краще, ніж одна година чи дві. З однієї сторони. Далі, дев'ятнадцять годин. Замало. Якщо у вас невеличке містечко, о, якесь П Г Т, і у вас там населення там тисяч п'ятдесят, максимум сто, і ви обдарований, можливо, вам дев'ятнадцять годин не вистачить, але це порушення законодавства. А, і розумійте, що дев'ятнадцять годин вам, скоріш за все, не вистачить. Скоріш за все, один з десяти обдарований, можливо, то потягне, але а, такий обдарований вже вміє керувати автомобілем, вже з дитинства їздить без прав, з батьком, а, там, з братом, сватом, сусідом. Тобто в цілому розуміється вже на керуванні і вже накатав кілометрів п'ятсот мінімум в своєму житті. Або ви в рамках автошколи за ці дев'ятнадцять годин, дай Бог, кілометрів двісті проїдете. Це зовсім нічого. Це один день життя таксиста, це один день життя там київського інструктора. А, і за такий один день в цілому дуже складно навчитися, а, тим паче безпечно. Щось приблизно, покатушка і тому подібне. І, скоріш за все, а, маю надію, що я помиляюсь, але мені здається, що ваш інструктор і напрягатись сильно не буде, раз у вас дев'ятнадцять годин, і він розуміє, що а, напевно, ви не складете і або домовлятись, або із мором брати, або потім купа додаткових занять, приблизно стільки ж. А, але якщо він перші дев'ятнадцять годин не парився, то він і наступні години це не надолужить. Не надолужить. А можливо, в такому ж режимі буде не напрягатися і е, також і навчати. Тож, важлива ще якість годин, яку а, жоден учень не зможе проконтролювати. Е, лише по якимось внутрішнім відчуттям. А ваш інструктор повинен прямо вам навалювати інформації, розповідати дуже багато різних ситуацій прикладами, і ви повинні відпрацьовувати складні моменти. Це не їзда лише по прямій, це не їзда по одній й тій же дорожці, це не відпрацювання парковки, допоки ви не навчились взагалі доїжджати до тієї парковки. Нахріна вам та парковка, якщо ви доїхати до неї не можете? Я взагалі раджу парковки відпрацьовувати з середини курсу, хоча б тоді, коли ви розумієтесь, як туди до неї доїхати і тому подібне. Тож, це ще не печаль, дев'ятнадцять годин, буває по десять і по п'ятнадцять. І три години на тиждень – це теж не печаль. Якщо у вас невеличке місто, то може так прийнято, і це все норм.